Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось Донецький напрямок. Що заважає вибити ворога з Донецького напрямку, звільнити всі території Донецької області від окупантів? Скажіть, покажіть, які перешкоди в Збройних сил на звільнення. десять кубків. Це дуже гарна карта. Дьявол – це то, що протистоїть. Дивіться, що дьявол хоче? Він хоче, щоб ви не були такі щасливі. Щоб цю радість життя вбити. Ось. Так, робота зроблена на сімдесят відсотків. Вищі сили вийшли, якась карма була відпрацьована. Є втрати, сльози за загиблими з нашого боку. Зараз Збройні сили працюють. сімдесят відсотків роботи вже проведено. Залишилось ще трошки. На перемогу. Перемога буде. Чудеса, е, сноровки проявляються, бо карта доблесть, що е, роблять військові неможливе наші. Так, що звільнення йде, але повільніше, ніж ми собі хочемо. Дуже багато незадоволених є люди, які думають, що це неможливо, що це не буде ніколи. Але ваші мрії здійсняться і територія буде звільнена. Колесо фортуни, доля зміниться дуже швидко. Буде наступ якийсь стрімкий. І це наступ наш Збройних сил України. Чим все завершиться? Мирному населенню буде не дуже добре, бо є загроза того, що руйнування, дуже велике руйнування, що будуть оці перестрілки з одного, з другого боку, будуть стріляти з тої, з тої сторони, і це все падать буде на мирних. Так, звільнення в вашому будинку буде свято, свято, і це перемога, і все повернеться щастя, кохання, свобода, перемога і все найкраще в вашому будинку. Ваші мрії здійсняться. Ворогу йде, що на ворога йде? Ілюзорний успіх, то, що вони собі, що вони собі мріють, це ілюзія. Вони цього не доб'ються. Ворог, оце сама карта, як Росія йде, що це як соперниця, що вони з нами соревнуються, да? І вони будуть Ну, змушений тікати. Оця територія, яка була зараз під ними, вона буде звільнена. Прийдеться їм поступитися цією територією. І це карта перемоги, що дуже важко, складно, з потерями, з боями, але ми це зробимо. Шлях відкритий, інакше це не може бути. Прибираю перешкоди, все, що заважає Збройним силам, знищити ворога на Донецькому напрямку, щоб було звільнення цієї території повністю від рашистів. Страхи заперечую, весь негатив прибираю, це залишаю, заперечую, заперечую, щоб не було руйнувань, заперечую, прибираю. Краще залишити територію там, де прифронтові ці е, містечка, що тікайте, ховайтесь, як все пройде, тоді повернетесь, бо небезпечно, дійсно небезпечно. Краще погоджуватись на евакуацію, якщо її проводять. Так, перекриваю. Зараз будемо повертати ворогу весь негатив, все, що вони роблять, гадості. Ну, не бачу я якихось нових окупацій з їх боку. То, що вони відтяпали, то будуть в них забирати. А нові території я не, по цьому розкладу не виходять окупації нових територій. Ага, ось та карта. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголохоронці, прошу захисту для Донецької області, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на знищення ворога на Донецькому напрямку. Відкрити всі шляхи. Нехай все, що потрібно нашим військовим, бо щось краще, без перешкод проявляється для них в їхньому житті. Вбережіть від руйнувань, від смертей, від е, втрат. Цивільне населення вбережіть від руйнувань, щоб всі домівки залишились цілими неушкодженими. І вищі сили, будь ласка, допоможіть прогнати ворога з нашої території, з України. По Верховному суду буде так і так буде. І поверніть на голову ворогу все зло, все лихо, всі руйнування, всі вибухи, всі вбивства, всі, що вони коять, коять в Україні, поверніть на їх голови. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так по Верховному суду. Ворогу вороже. Все, що вони зробили, хай на них летить. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.